Цілеспрямовані, обдаровані, натхненні – це ті, ким пишається добропільська громада. Юні добропільці, які своїм талантом і наполегливою працею досягають високих результатів у конкурсах та олімпіадах з різних галузей знань та творчих напрямків. Попри всі труднощі дистанційного навчання, не зупиняючись ні на мить, разом зі своїми керівниками прямують до нових звершень. За вагомі досягнення найталановитіші учні отримують стипендію Добропільської міської ради. Нам приємно відзначити учнів, які, заглиблюючись в таємниці науки і досліджень, своєю наполегливою працею і розумом досягли високих результатів і стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, переможцями обласних етапів інтелектуальних конкурсів та всеукраїнських проєктів, призерами другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів відділень МАН, учасниками всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції та конференції молодих учених. Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Ідучи своїм шляхом, шукаючи власний почерк і стиль, не наслідуючи нікого, юні таланти Добропільщини, осягаючи суть прекрасного та створюючи власні мистецькі шедеври, досягають високих результатів на міжнародних, всеукраїнських конкурсах, фестивалях, виставках. Вітаємо переможців міжнародних, всеукраїнських, регіональних турнірів, змагань, конкурсів, виставок, вихованців туристично-краєзнавчого та технічного напрямків, тих, хто відкриває для себе нові обрії та плекає історію рідного краю, тих, хто створює неймовірну красу та дарує її світу. Пишаємося небайдужим та самовідданим ініціатором акції «Повернися живим», спрямованої на підтримку ЗСУ. Завдяки зусиллям юного волонтера було придбано підзорну трубу та тепловізор.
Щороку Добропільська громада вітає переможців всеукраїнських учнівських олімпіад і турнірів, творчих конкурсів і спортивних змагань. Щороку ми маємо велику честь пишатися нашими школярами і вихованцями позашкільних закладів, музичних шкіл. І цей рік не став винятком, не дивлячись на карантинні обмеження та військовий стан, складні умови, в яких навчаються діти, неякісним інтернетом і енергетичними обмеженнями, вони старанно йдуть до своєї мети, долають крок за кроком виклики і перешкоди. Тим цінніше цьогорічні досягнення юних обдарувань, тим більше гордість за кожного з них, тим більше хочеться підтримати їх усилля і старання. Хочу висловити вдячність всім, хто допомагав нашим переможцям на їх шляху, хто був поруч, хто підтримав в них віру у власні сили. Дякую вам, шановні батьки, найближчі і найрідніші. Дякую вам, шановні педагоги, що розгледіли і розвивали зернятка талантів, що вели і надихали. Всі ви зробили велику справу, заклали міцний фундамент майбутня нашої країни. Ми розуміємо, що генії не падають з неба, вони повинні мати можливості отримувати якісну освіту і мати умови для розвитку. Дуже важливо, що наша громада створює такі умови. Рік війни довів, що Україна жива і живе завдяки людям. У кожній людині є сонце. Добропільська громада дає можливість кожному сонцю світити. Успішній країні, успішній громаді бути. Запорука цього – наші талановиті діти. Дбаємо про них, бо все буде Україна!
Вітаємо усіх стипендіатів та бажаємо натхнення.